Це нескінченний АТБ в Майнкрафті. І сьогодні я повинен знайти кінець? Окей, поїхали. І так, давно мене не було в цьому АТБ, і я повинен знайти кінець. Окей, а також я б хотів забрати цей дім з собою. Тільки для цього потрібно знайти шалкер. Що ж, тоді треба йти. Це у нас закинутий АТБ, похід. Ну я тут уже був в минулому відео. Там, тут навіть є пусті стенди. Що ж, йдемо далі. Хоча, можливо, я міг пропустити шалкер. Так, тут вугілля, нічого такого. І ні, шалкера тут немає. Далі йдуть музичні інструменти. Ну тут точно шалкера не буде. Інструменти. Ну я тут був, і тут нічого немає. Па-па-па-па-пам. Так, ладно, ні, це погана ідея. Я так буду десять років пливсти. Окей, фрукти і овочі. Вроді як це останній відділ, на якому я був. І тут точно немає шалкера. Килими? Так, підписники. Стоп, в минулому відео цей відділ був техніка. Окей, окей, так. Ем... Ага, я зрозумів. Це відділ тих, хто підписаний на мій телеграм. Прикольна реклама телеграм-канала, скажіть і підпишіться. А далі йде уже щось прикольне. Водний АТБ. Воу. Риба. Ну я тут не був. Хоча я сумніваюся, що тут є шалкера. Губка Боб, Патрік. Окей, так. Опа, я знайшов шалкер. Водяна шалкерова коробка. Окей, беремо. Треба просто скласти весь свій хлам. Також давайте візьмемо ось такий шалкер, можна навіть купу взяти, це ж безкоштовно. Окей, і тепер, я думаю, можна піти назад додому, щоби забрати дім з собою. І так, я нарешті дома, саме тому давайте поставимо... Стоп, що це за надпис? Бірюзова водяна шалкерова коробка. Окей, добуваємо. Треба всього лиш добути дім. Я мовчу, я нічого не кажу. Стоп, літаючі свічки? Блін. Треба буде новий брати. Окей, ставимо це все сюди. І в цілому все. Так, а тут, а тут у мене є відро. І забираємо лаву. Ставимо сюди і все. Можна йти. Окей, тепер знову треба бігти. М-та. І так, водяний АТБ, знову. В цілому, чи можу я тут ще щось взяти? Ну, я думаю, можна взяти це дерево, так як у мене його доволі мало. Все. І губка Боба. А більше нічого цікавого тут немає. Можна йти далі. Так, наступний відділ — декорації. Ну тут уже щось можна взяти для будинка. Цікаво, а що це? Опа, тут є обсидіан? Три штуки. А тут? Дві штуки. І у мене взагалом шість обсидіана.
Прикольно. Що тут ще є? Тут є бочки, сундуки і ендер сундуки. Я думаю, можна взяти чуть-чуть. Я усі взяв. Взагалі, ендер сундуків багато не буває. Це просто килим. Так, так, так. А оце вже, до речі, можна взяти. Для декорації, звісно що. Давай, я сподіваюся, мені випаде насіння. Випало, випало. Тут є щось, а з цього вроді не випадає. Або я не знаю. Так, та нічого не випало, боже мій. Якби мені випало щось, я б міг посадити дерево. Хоча вроді як можна із цього дерево виростити, ні? Ну я потім спробую. Більше нічого цікавого тут немає. Можна йти далі. А далі йде зона відпочинку. Ось. Так, тут є печеньки, ягоди, капець, скільки тут ягод. І кава три в одному. Водичка, пиріжечок з бейбіком.
Пиріжочок?
А це пусто. Ось тепер точно пусто. Так, ну це в цілому фігня якась. Нічого тут немає цінного. А це просто столи. Окей, окей. Взагалі просто цікаво, які тут є відділи. Каміни. Ммм. А от в АТБ є каміни? От коли будуть в АТБ каміни, тоді зможете будувати відділ такий. Все, нереалістично. Окей, тут просто купа камінів. Тільки чому тут нічого немає? Я походу знаю, чому тут нічого немає. Я був точно так же свій будинок спалив. І не один. Окей, тут у нас дрова для каміна, е, спалахуйка, ладно, цегла для каміна, смола для каміна. О, до речі, а смола буде горіти? Вона типу буде горіти чи ні? Вроді як ні. А, я поняв тоді чому. Тому що горить дерево, а це якби камінь. По логіці Майнкрафта. Ну окей, тут в цілому нічого немає, але давайте візьмемо вугілля. Все ж таки вугілля зайвим не буде. Ну, до речі, можна взяти і дрова. Ладно, давайте беремо. Для мого будинку і це підійде. А далі йде Донбас. <laughs> Що? А, АТБ Донбас. Я навіть не уявляю, що тут може бути. Шахтарська шапка. Давайте візьмемо. Жовта прикольно виглядає. Донецька куртка не покрашена. Це вугілля. Ну давайте зробимо повністю темний сет броні, аби це прикольно виглядало. Так, а це у нас килими, <laughs> зілля Д Н Р, зловісний Донбас. О боже мій. Як же тут багато приколів має бути. Донбас при Україні. А що це взагалі? А, це обсідіан. А це Донбас при Д Н Р. Обсідіан, який плаче. В цьому АТБ цього буде просто купа. Донецьке вугілля. Ну, вугілля можна взяти. Я ж вроді би брав вугілля. Тільки де воно? В цій коробці? Ні. Тут? Та йо-моє, тут є вугілля. Донецького вугілля взагалі нема чи що?
Кабум.
Так. Я їх зламав і нічого не отримав? Так, секунду. Око Донбаса, око Д Н Р. А ну, а тут що буде? Донбас при Україні. Прикольний прикол. Стоп. Динаміт? Весь. Алло, весь віддайте мені. Ну, в цілому все. Тільки давайте вип'ємо зілля Д Н Р. А ну, слабкість. Та ще й на чотири хвилини. Далі у нас ідуть столи. Ну, в цілому просто прохідний відділ, але я думаю, можна взяти цей стіл.
Тільки місця вже взагалі немає. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Все. Ставимо сюди і можна йти. Наступний відділ — це пляж. Блін, прикольно, тут really пляж. Знаєте, хоча б десь побував на пляжі. Так, а тут тапки, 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 стильні штани, та взагалі звичайні вроді. Рибка ом-ом, рибка п п. Ну окей, можна йти далі. Стоп, я що, дійсно нічого звідси не візьму? Ладно. Далі у нас іде укрзолото. Що тут може бути? Тут у нас кварцове кільце. <laughs> Один в один. Сережка, сережка. Просто фігня якась. Але тут є смарагди. О, тут також є смарагди. Хоча тут також є купу золота, але я не знаю, для чого мені золото. А на фіналі Олмус? Що? Тут дійсно є алмаз? Окей, ось він. Другий. І... Що, хочеш кайло? Ну, та я хотів би якби кайло, а я його не отримую якби. Ну, у мене все одно є два діаманта. У мене тут десь був обсідіан, тільки де. Ось він. Тобто єдине, що мені треба, це книгу. І я зможу скрафтити чарувальський стіл. Ми вже пробігали через книги, але я сподіваюся, там буде. Окей. Наступне це посуда. І це... Стоп, тут дійсно просто посуда. Це тупо найскучніший відділ в АТБ. Окей, наступне це у нас побутова хімія. Ем, ладно. Так. Так, а ну що це? Воу, прикольно. Треба побільше взяти. Сніжки, ну це фігня. Стоп, стоп! Міфідрон, кокс, крокодил. Ану, ану, о, збив. Так, ну також у нас тут є феєрверки. Воу, оце так вибух. Потужно, потужно. Так, ну тут просто якась фігня. Тільки вроді би це також можна запускати, ні? Ні. О, точно, ось це можна запустити. Ну, можна, можна, та, но правда не так, як я хотів. Так, ну а щоби не йти з пустими руками, добудемо пічки. І також можна добути ось це. Ковальський стіл. Ось. Так, далі йде кафе. Блін, чому такі сумні відділи в АТБ? Кава сім з половиною тисяч в одному? Давайте вип'ємо. І я став невидимим, типу. Так, сюди кладеш каву і пий. Тут готова кава. Кава, яка штерить капець. Нормально, нормально. Снікерс і печиво від Рошен. Ладно, ладно. А, до речі, у мене вже закінчується їда. Треба взяти це печиво. Ну, в цілому, думаю, вистачить. Так, далі йдуть аксесуари. Так укрзолото вже було. Фігня якась тут. Ну тут є купу золота і смарагдів, які мені нема на що витрачати. Ось таке воно АТБ сумне. Хоча стоп, не треба ловити сум. Тут же є обладунки. Я можу типу змінити броню. Так, шаблон у мене вже є. Сюди. І... <clears throat> це буде дуже дорого. А ось так. Ну це не виглядає прикольно, блін. А якщо взяти золото? Ну, таке собі, чесно. А якщо сюди? Опа. Ну, піде. Так, окей. Ладно, давайте ось так. Йо-моє, прикольно. Господарські товари. Ну окей. Тут, типу, тільки паркани. Дуже цікавий відділ. Так, а далі йде відділ для тварин. Капець, що це за відділ? У мене питання, а чому тут такі великі килими? Хоча магазин сам по собі розтягнутий. Так, тут є морква для кролика, яблуко для тварин, буряк для порося. Так, далі йде освітлення, а це вже прикольно. Капець, я захрип.
І так, я тут, сподіваюся, мій голос пройшов. А це у нас освітлення. В цілому максимально прикольний відділ, тільки... Все, тепер ідеально. Окей, в цілому я думаю взяти ось це, ще чуть-чуть. І думаю, цього мені буде достатньо. Якщо щось, я сюди повернусь. Далі йде АТБ у пеклі. Цікаво. До речі, тут замість стендів є лава. Окей, тут золото, купу золота. Прям купа золота. А тут у нас просто будівельні блоки. Но ці можна взяти, вони у мене вже є. Тільки бляха-муха, де вони? Вроді би ось тут. Ні, не тут, а тут. Ось тут. Ем... Та, прикольно, прикольно. Але також тут є уламок. І також така будівля. А ну тут може щось є? Сундук. А далі у нас іде аптека. О, точно, мене ж горло болить. Треба випити таблетки. Ібупрофен. Запах стоматолога, парацетамол. О, це від кашлю. Пий це і з'явиться кашель. Дякую, дякую. Не пий це і з'явиться кашель. А тут у нас таблетки. Тоже таблетки. Хезе, може таблетки. Ладно, далі йде відділ готова їжа. Так, це звісно прикольно, але що це? Це типу підвал? Окей, в цілому я знайшов кінець. Ну а єдине, що я можу сказати, це...